Звісно, аби виграти в сучасній війні, треба воювати по-сучасному. Одна справа, звісно, це коли у тебе дуже багато зброї, а інша справа, коли ось тобі постачають таку майстерню на колесах, яка, звісно, і буде лагодити саму зброю. Особливо, якщо майстерні аж дві, і їх привезли до однієї бригади. Командир підрозділу з позивним «Дельфін» не натішиться. Такі новинки оснащені всім необхідним, щоб підняти на ноги будь-яку несправну техніку.
Водії у мене старанні, які намагаються вивчати кожен день щось нове. І ця техніка для них буде як стимул для подальшого розвитку. Бо техніка, яка є на нашій базі, це є радянського зразку. А це вже є техніка натовського зразку, яка є краща в прохідності, краща в обслуговуванні і краща в інших технічних характеристиках.
Окрім пересувних майстерень, на бригаду тепер працюватимуть ще три вантажівки «Даф Лейленд». Їхня особливість у великій потужності двигуна. Вони можуть проїхати будь-де, навіть у дуже, на перший погляд, безнадійному місці.
Ми знаємо, що цей конфлікт надовго, і нам потрібна ця допомога. Хоч словом, хоч ділом, хоч продуктами, але вона нам потрібна.
Аби нищити ворога на небі та у повітрі. Світлана на позивний «Кобра» у ЗСУ 8 років. Воює, аби помститися. У боях загинули її друзі та коханий.
Це мотивувало мене до того, щоб я була до кінця, до завершення, поки останній не піде з нашої землі. І я не хочу, щоб до моєї матері додому дісталося.
Рідний армійський корпус Світлани також отримав партію потужної техніки. «Кобра» в захваті. Каже, переоцінити роль волонтерів в Україні неможливо.
Це починаючи від бабусі, яка віддає останні гроші і шкарпетки для військовослужбовців, не залишаючи ні пенсії, нічого, ніяких коштів для себе, закінчуючи і меценатом, кожен може задонатити чи частку свого внести, навіть інтелектуальних якихось здібностей.
Нову техніку на схід привезли Петро Порошенко та волонтери, громадська організація «Справа громад».
10-му корпусу ми передаємо Татри. Це нова техніка, нова для нас техніка, яка має колісну формулу 8х8, дуже потужні всі. І 10-й корпус сказав, що він ці Татри дуже-дуже-дуже чекає. 10-му корпусу, бригадам його, ми передаємо пральні душові комплекси, які дуже добре себе зарекомендували, і сьогодні їх дуже чекають наші бійці, особливо коли взимку ти вже інакше як через використання цих власне пральних комплексів не помиєшся.
Особливу увагу благодійники та волонтери приділяють постачанню дронів. Цього разу армійський корпус отримав новенькі «Мавіки».
Мавіки нам дуже потрібні, вони не тільки допомагають нищити ворога, але й врятувати своїх хлопців, тому що це свого роду аеророзвідка, ти бачиш позиції ворога і вже розумієш, як реагувати в вогонь і куди направити хлопців.
Петро Порошенко та волонтери лише цього року витратили на допомогу ЗСУ майже 4 мільярди гривень. З них 600 мільйонів – це справа громад, а 3 мільярди 400 мільйонів – кошти фонду Порошенка.
Я прийняв рішення про виділення 150 мільйонів гривень фінансування на те, про що говорив генерал Залужний, новітній, крутий засіб радіоелектронної боротьби. Можу наголосити, що під час випробувань ційних РЕБу вдалося посадити Орлан, Залу і Суперкам. Причому частину з них під час бойових дій на лівому березі Дніпра.
Доки не буде визволена вся Херсонщина. Для кожного з цих військових немає понять відступу або миру з країною-агресоркою. Одна лише мета – повернення окупованих територій. Тому наступного року вони чекають ще більше допомоги.
У мене син також пішов вже в цьому році навчатись на військового, на артилериста у Львов. Тобто, якби, хочу, щоб наша країна була незалежна і вільна від московитів.
Олександр Карамушка, 5 канал.
Головна новорічна ялинка країни засяяла вогнями у столиці. Вже традиційно це дійство відбувається на Софійській площі в Києві на День Святого Миколая. І цей рік, навіть попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну, не став винятком. Щоправда, певні зміни такі є. Які саме, маємо змогу розпитати у мого колеги Юрія Пугача. Він наживо зі студії з Софійської площі. Юро, вітаю. Як вбрали головну ялинку країни? Яка атмосфера панує довкола та які заходи запланували цьогоріч? І чи взагалі запланували?
Як ви вже, мабуть, здогадалися, головна новорічна ялинка країни засяяла вогнями. Довкола, звісно, зібралося подивитися на це дійство досить багато українців, на око так кілька тисяч, та, звісно, не так багато, як, приміром, 2 роки тому, у 2021-му, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді, нагадаю, тут довкола новорічної ялинки розташували ціле таке різдвяне містечко з величезною кількістю яток з гарячими напоями та їжею. Також було кілька фотозон, була навіть ковзанка. Цьогоріч, звісно, масштаби дещо менші, як і саме новорічне дерево. Цьогоріч висота головної новорічної ялинки країни 12 метрів. Ну а тема головної ялинки нині «Хоробрі серця». Тож і саме новорічне дерево прикрасили жовто-блакитними серцями діаметром 20 та 30 сантиметрів. Їх усього на цьому дереві більше тисячі. Ну а ще використали кілометр гірлянди. Вона такого теплого помаранчевого кольору і Білими вогниками. Звісно, у соцмережах уже другий рік поспіль триває дискусія довкола того, чи взагалі варто в Україні в умовах воєнного стану ставити на площах ялинки. І про це сьогодні у своєму виступі згадав і київський міський голова Віталій Кличко, який особисто, так би мовити, запалював вогні на ялинці. Що про це сказав, давайте далі послухаємо у прямій мові.
Путін та його варвари хочуть залякати українців, хочуть позбавити наших дітей і майбутнього загалом, і моментів радості та свята. Ми вдячні нашим захисникам та захисницям, які борються на передовій за нашу волю та незалежність нашої держави. Вітаємо їх сьогодні з Днем Збройних сил України. По традиції пропонуємо зробити зворотний відлік і запалити нашу ялинку. І так, всі разом. 5, 4, 3, 2, 1. Вау!
Та не ялинкою єдиною. Поряд з нею цьогоріч також розташували і фотозону. У її центрі стоїть серце, яке виблискує жовто-блакитними вогнями. Воно діаметром 3,5 метри, а довкола нього 21 справжня ялинка, меншого розміру, звісно, ніж головна. На гілках цих ялинок розмістили також невеличкі серця, які кожен охочий українець зможе забрати собі на згадку. Утім, перед цим необхідно за QR-кодом